Показуємо, як виводити жовтизну на рідких шпалерах. В даному приміщенні у нас нанесені рідкі шпалери серії Тюльпан одинадцять вісімнадцять. Через те, що стіна погано підготовлена, вона вся затікала і тому пожовтіла. Розпочинаємо процес виведення жовтизни. Клеїмо малярну стрічку, щоб порівняти результат. Заливаємо в розпилювач розчин білизни і розпилюємо на рідкі шпалери. Зачекаємо, доки висохне поверхня, і побачимо результат. Ось так виглядають рідкі шпалери після нанесення білизни. Знімаємо малярську стрічку. Цього разу ми не розмішували білизну з водою, але якщо у вас незначні плями, можна розмішувати з водою білизну, пропорція один до одного.